Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу. З вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA 15 на ПК. Сьогодні стартує перший дивізіон. Я маю надію, що стартує, бо ще не знаю, як будуть шукатися суперники, які тут суперники. Але факт той, що ми будемо намагатися його знайти, це точно. У нас таки є оновлення в складі, хто ще одразу не побачив. Ні, це не Ісла. Ісла вже давно відомо, що він буде у нас починати сезон в старті. Але я оновив Neymar. Тепер він 87. І ще натрапив на інформа Walcott і за 160 тисяч таки його придбав. Це максимальна його ціна, але що ж тут зробиш? Він так рідко буває, що не скористатись цим я просто не зміг. І ось тепер у нас Walcott ФРВ, все, все чудово. У нього кращий удар став, все краще стало, але його підняли нормально. Якщо так взяти, 81 загальний був проста картка, 82 інформ, начебто нічого такого, один пункт всього, але відчутно, відчутно і по удару, і по дриблінгу, тому повинен він іще більше тягнути. Ось такий склад, я хотів ще оновити Rooney, але не вийшло. Зараз глянемо, може Rooney і буде. Ну, буде тільки простий, це зрозуміло. Ну і давайте на всяк випадок подивимось, як завжди, Месі немає. Pack opening пройшов, їх було аж три, і, на жаль, Месі у нас так і не буде поки що. Побачимо, що буде далі. Хоч би в оренду дали на 10 матчів, ну, щоб на весь сезон. Ну, поки що без нього. Перший дивізіон – це 13-й сезон нашої кар'єри. 12 вже зіграно, 9 титулів. 61 забитий, не 61, звичайно, 61 перемога, 20 нічих, 25 поразок, 229 голів забито, 149 пропущено. Найкращий результат в дивізіоні другому 23 очки, якраз така кількість очок, яка нам потрібна в першому дивізіоні, щоб його виграти. Але до цього ще так далеко, що ми лише думаємо поки що про цю червону лінію, про 14 очок, щоб залишитись в першому дивізіоні. Ну і тут проявляється логіка EA. От виграй перший дивізіон і отримай собі 15 тисяч монет. І максимум, що ти зможеш купити, це Вейна Rooney, якого ми щойно бачили, за 13. Ось така логіка. Збирай команду, називається. Ну і давайте спробуємо знайти суперника. Зараз останні настанови наших гравців. Вони непогано відпочили, начебто, бачите, Neymar так відпочив, що аж на пункт краще став грати.
Ну і все. Новачок Ісла дебютує. Neymar, важко сказати, що він дебютує, але ця картка в офіційних матчах вперше буде використовуватись. І Арсен Венгер. Він вже два титули має у нас в клубі. У нас в клубі, як співається. Венгер має два титули і маємо надію, що приведе нас і до третього. І давайте вперед шукаємо суперника. Чудовий суперник. Чудовий суперник. Ви бачили, як він спалився? Ні-ні-ні, ніяких готово. Ніяких готово. Червона була лінія latency, тому я думаю, дуже багато таких буде, тому давайте шукаємо суперника, допоки не знайдеться щось нормальне. Знайшовся суперник, подивимось, не так і довго шукався, але чи не вийде він? Звичайно, треба нам тактику налаштувати, бо за весь сезон так і не виправили ніякими оновленнями цю неприємність, і приходиться кожного разу налаштовувати, ну і все. І все, дивимось, що за перший суперник. Він вийде. Він вийде, мабуть, бо, подивіться, зіграність 20, ну, подивіться, як називається його команда, тільки не озвучуйте це, і я думаю, він вийде. Невже це I love EA? Невже це буде зараз корейці? Ну, умовні корейці, звичайно. Ну, давайте, це цікаво. Він на щось розраховує. Мабуть, вони дуже швидко бігають, тому у нас є деякий досвід з такими гравцями, тому давайте спробуємо зіграти. Дуже дивно, так, що в першому дивізіоні грає бронзова команда. І настільки бронзова. Це мені подобається, до речі. Тому що якщо він буде так собі забивати, це плюс 3 очки нашій команді, і що він зараз вийде. Ну, перший дивізіон. Я думаю, це буде перемога? Це якийсь чесний читер? Зачекайте, якщо це чесний читер, то це найкращий читер в світі. Давайте подивимось. Це чесний читер! Ви бачили, перший дивізіон дарує нам чесного читера. Він не просто виходить і заробляє очки, а він ще й благородний. Він забиває собі м'яч і виходить. Таким чином дає нам 3 очки. Супер, супер читер. Оце так, такий благородний волонтер, читер-волонтер. Просто супер. Отак от, <laughs> на ізічах, можна сказати, перші 3 очки. Ну і давайте перевіряти тоді Вейна Rooney.
Так, ну подивіться, це ж ідеальний матч. Просто ідеальний матч. Він зараз і 99 всі у мене будуть. Всі 99 контракти я нормально, у мене вистачає їх. От, до речі, зараз Neymar трошки дам. І просто він подарував нам 3 бали і все. Так, давайте ще одного. Отакий. О, все, супер. 68 матчів, це вистачить до його старості. Так, щось у нас там навіть продається. Все супер, що я вам можу сказати. Будемо зараз шукати ще одного чесного читера. Може, він ще не вийшов, зараз з ним так і швидко виграємо перший дивізіон. Отак, я казав, що в першому дивізіоні одні читери, а тут є навіть нормальні люди, <laughs> які просто собі забивають і виходять. Це супер. 3 очки. Шукаємо далі. І ще один суперник. Давайте подивимось, що тут буде. Звичайно, мене трошки розслабив попередній. Але ми не втрачаємо концентрацію все-таки, бо зараз прийдеться, мабуть, грати вже. Так, знову ці налаштування. Так, тут 50 у мене повинно бути вже. Просто я звик, що 65, більшість часу я ставив. Так, ну і все, поїхали. Склад не змінний, як ви зрозуміли. О, це нормальний вже. Це вже нормальна команда буде. АПЛ, Ван Персі, ЦПшник, Cuadrado трошки не там. Ну ясно, Санчес, тому що у нього Куртуа на воротах. Ну, бачите, Ван Персі в центрі поля, ну, я згодний. Можете, звичайно, називати його і мене божевільним, але Ван Персі в нападі, наприклад, я б його не ставив, він дуже повільно бігає. А ось в центрі поля він якраз може і здалеку пробити. Ну і розпочинаємо. Тепер обережно. Вам не буде вже 3 очки так легко. І тому давайте приглядатися до суперника. Cuadrado. Швидкі у нього фланги. І ще й Aguero в нападі. Так, не дуже гарно починається прийоми м'яча. Neymar. Перекриває нам зони. Але ми викручуємось. Суарес. І не встигає. Не встигає пробити, але подивіться, перший на м'ячі. Суарес! Передача, ну як завжди, в підкаті. І тепер стримуємо атаку Ван Персі. Алексіс. Матіч. Непогано грає в пас наш суперник Ван Персі.
Cuadrado і Rooney опорник. Rooney опорник у нас. Іслам. Дебют у нього вдався. І що це за пас від Ешлі Янга і вибивати. Отут в першому дивізіоні точно треба вибивати. Не соромитись. Рамірес. Тисне. Тисне наш суперник. Aguero. І вибити. Ну, якась є, звичайно, затримка, бо якось не так все. Алексіс. Куди він пішов? Ну, починає, мабуть, починає. Ну, це буде... Ми ж готувались до такого, тому нічого страшного. Головне, уважно і головне забивати першому. Якщо пропустити, ось тоді буде дуже погано. Косільним на компані. Знайомі нам люди. Філіппе Луїс. І можна у нього відібрати м'яч, щоб провести контрвипад. І Янг вибити. Ну скільки? Я разів 5 натискаю на клавішу, щоб він зреагував. Звичайно, він ще й штовхається. Ван Персі, Aguero, і пропускаємо Aguero, але спокійно, Оскар. Оскар на Рафінью, Рафінья, чи зможе він витягнути дивізіон? Я видивлявся Rooney, чому там Rooney був, а не Суарес, це також питання. Так, нормально. Добре, що він пас давав, бо Cuadrado втік би від Ісли. Я впевнений в цьому. Rooney. Рафінья, непогано. І новий Neymar. Ні, Walcott. Чітко, чітко і... Що, порушення, звичайно, порушення. Влетіло йому в ногу. Непростий суперник. І на швидкості Cuadrado. Подача. 1-0. Ну, дуже погано. Ну, ясно було, що подача. Чому знову ці флангові захисники у нас криють всі ці подачі? Ну, погано. Краще грав наш суперник. Ми грали дуже невпевнено і отримали не такий і обов'язковий гол. Рафінья. Непогано, але якби раніше цей пас. Філіппе Луїс. Оскар. Оскар не забирає. Контроль м'яча. Мої можуть так просто втомитись.
Дуже швидкі фланги у нього. Алексіс і Cuadrado. І ще подача, і ще одна. Поки що нічого не виходить. На ударну позицію, звичайно, виходить. Та ну, це ж рикошет такий невдалий. Ну і перший кутовий. Важкі 30 хвилин, і, на жаль, ми не витримали їх. Удар. Косільний падав в підкат чомусь. Сам вирішив в підкат падати. Ван Персі. Вміє грати цей хлопець Ван Персі, і тому це дає йому перевагу. Поки що взагалі без шансів для нас. Косільний на Оскара. Оскар. Якісь уповільнені наші гравці. Янг. І вгадав. Вгадав напрямок. І як же ж Neymar так помиляється? Ну як же ж Neymar так помиляється? Льоріс вибиває чим далі. Поки що ми взагалі організувати атаку не можемо, бо у нас не тримається м'яч. У нас два паси і все. І Суарес! Ай-яй-яй! Можна ж було забирати у Куртуа! Оце був би фокус нашому супернику. Ну, наші хаотично бігають і він чітко контролює м'яч. Cuadrado. Не тримається. В ногах у нас не тримається м'яч, на відміну від суперника. І ми просто втрачаємо сили. Ми просто втрачаємо сили і не організовуємо атаки. І ще й пропустили. На жаль, все-таки ми першими пропустили. Aguero виграє у Rooney. Голову. 2-0. Рамірес забиває, ну це треба йти тепер в ва-банк, бо ми ніяк. З такою грою ми ніяк. Ну тут чітко переграє нас суперник, тут нічого і казати. Повністю переграє поки що. Не вистачає руху мені в центрі поля. Оскар все-таки і Рафінья, і Rooney, вони не такі швидкі. Може, зараз буду випускати Di Maria. Подивимось. Cuadrado.
There will be an extra 2 minutes of added time.
Ну, не той фінт, який треба, зробив. Подача і Оскар! Удару немає. І він все вгадує. Оце біда. Це біда, бо важко його обдурити.
Ах, трошки раніше цей простріл. Ну, це знову ж ці 3А. Навіщо? Ну, не 3, а 3 рази натискати на віс. Це зайве. Це просто зайве. Треба іншу комбінацію. Я вже не раз про це казав. І завжди підбігає Смолінг або Косільний. Ну, це тупо. Шкода, що не можна визначати ці тактичні дії, хто підбігає і так далі. Перший тайм ми провалили і рахунок 0-2 закономірний.
The club secretary, please note
Може, 0-1 мав би бути, але влетів здалеку від Раміреса. Ну, стандартний гол здалеку. Нічого тут приховувати. Позиція, з якої найчастіше влітає дальній удар. І я не зробив заміну. Оце погано. Класно продовжити. Зараз побачимо, хто там розігрує. Можна переламати хід гри, але треба виходити хоч трошки в напад. Але наш суперник дуже гарно, дуже гарно тримає м'яч. Ну, поки що все. Поки що Di Maria тільки.
going on now is the 7.
Це і має додати рухливості, хоча по-різному буває у Di Maria. Але будемо мати надію, що все-таки він додасть. Ну, у нас дуже, ну подивіться, ну це ж натиснуто було, ну хто зна коли. Не розумію. Суперник сильний, немає питань, але ж коли не дають тобі грати. Ну подивіться, ну Neymar просто відбігає від м'яча. Ну це дуже погано. Це дуже погано. Заглючила якась, подивіться, зліва штука, ну не знаю. Я думаю, цей суперник би нормально грав би, ну і може мене б виграв і так, але зараз мені ну, вкрай важко. З такими умовами, з таким суперником дуже важко. Ну, подивіться. Мене не слухаються гравці, і плюс суперник грає на високому рівні. Ван Персі і не можна давати бити. Поки що це мінус. Це мінус 3 очки, хоча втрачати можна лише 7. Щоб вигравати. І як це Cuadrado не може втікти від кого це? Від Компані? Дуже швидкі. Я не знаю, що вони роблять зі своїми гравцями, але вони дуже швидкі. У мене уповільнені. Ну, Rooney не може розбігтись. Просто не може.
І передачі вкрай неточні. Суарес. Ні, ну, звичайно, таке не пройде, ну це ж ясно, що таке не пройде, бо він прокидає і далі не слухається просто. Ніяких команд, бо вже все втрачено.
Happy birthday to Mike Jones.
Ну і прийом. Дуже велика затримка. Капець яка велика. Це, звичайно, не принижує гарні ігрові дані нашого суперника, але на рівних боротися в таких умовах, ну, поки я не можу. Дуже важко протистояти такому сильному супернику і ще й з такою затримкою. Ну, ми очікували цього, але, на жаль, не навчились поки що ми з лагами боротись. Ну, не можемо. Ми пропускали і програвали людям, які не вміють грати, коли грали з лагами. А тут реально, реально хлопець дуже, ну, нормально грає. Перший, чи не перший такий суперник, який реально комбінує, грає не тупо, хоча два навіси, звичайно, у нього пройшли, але все одно. Грає дуже добре як в захисті, так і в нападі, тому тепер ще в рази стало важче. Але гравці просто не керовані. Мені завжди цікаво було, от, коли у мене ось так іде гра, як йде у суперника. От просто цікаво. Але, на жаль, про це ми ніколи не дізнаємось. Як у суперника гладко все йде, чи він натискає і через півгодини йде пас. Ну, мабуть, все ясно в цьому матчі, хоча, ну, 14 хвилин дуже мало для трьох голів, коли по тісту бігає команда. Не по полю, а по тісту.
Ну і я ще заміну не можу вже вдруге зробити, бо... Ну тут Walcott не допоможе просто. Тут уже ніхто не допоможе. Треба було зовсім не так грати. Треба було, як відібрав м'яч, то одразу сушити. Сушити на нічю, бо все було до першого голу. В наші ворота, саме в наші ворота. Дуже важко бігають наші гравці. Про ніякий дриблінг просто не говориться, <laughs> бо просто гравець не реагує і в пас також дуже важко грати, коли ось так м'яч катається. Ну і блокування. Блокування удару. Смолінг такий важкий, як бегемот. Ну що тут сказати, Neymar як бегемот. А то Смолінг. Не встигають, просто не встигають, і це... Не знаю, як вам, але мені це не те, що видно, це мені це відчувається зразу. Ну, четвертий це, ну трошки не по грі рахунок, тому що перший тайм так, провалили повністю, а от другий я б не сказав, що все так погано. А, вже немає сенсу заміни робити. Нехай відпочиває Walcott на наступний матч. От готуй себе, не готуй. Я знав, що таке буде в першому дивізіоні, але все одно дуже важко
Fourth official has indicated at least 2 minutes of added time.
з цим миритися. Я не звинувачую нашого суперника. Він грав сьогодні просто прекрасно, просто ідеально. Жодного провалу в нападі реалізував все, що мав. Тому наш суперник сьогодні переграв нас, але у мене питання до EA. Я хочу з таким суперником зіграти, коли у мене не лагає, і тоді, от тоді я хотів би перевірити. Це було б, і матч був би цікавіший, а не 0-4 без варіантів, коли тягнеться все.
Ladies and gentlemen, I hope you've enjoyed the game. Have a safe journey home.
Ну тут нічого не зробиш. Треба просто зробити висновки, як колись ми зробили висновок проти корейців, але тоді корейці просто бігали і ми їх стримували. А зараз, ну знову це матч в затримці. Треба знову звикати. Так, у мене один удар, 0 в ствір, нічого не кажу. Я ще раз повторюсь, що суперник грав дуже круто і переграв нас.
Те, що були такі умови, ну це не він винен, мабуть. Мабуть, це винні ті, у кого сервери не справляються. Звичайно, і можна було зіграти по-іншому. Можна було зіграти по-іншому. Не вийшло, не вийшло, що тут зробиш. На жаль, гравці рухались дуже важко. Той же Neymar, я вже не кажу про... Ну, Neymar – це найлегший гравець, який тут є. Cuadrado може з ними ще зрівнитись. Але вони рухались взагалі ніяк, Ешлі Янг ніякий, я вже не кажу про Смолінга і так далі. Це ось такий матч, я думаю, таких матчів буде багато. Надіюсь, що не 0-4, але думаю, що з лагами, з такими затримками і з такими умовами буде майже всі матчі. Бачите, от в цій серії був один благородний читер, а другий матч був просто облагований. Ну, це перший дивізіон, і треба до цього ще раз готуватись психологічно, хоч я і 100 разів про це казав собі і в серіях, але, бачите, вийшли і все одно не змогли нічого зробити проти цих умов. Знову це пристосування, це в рази все ускладнює, але що робити? Хочеш вигравати перший дивізіон, повинен боротися зі всіма. Просто зі всіма. І не тільки зі своїми суперниками, особливо, коли вони гарно грають. Ось так, ось такі у нас після двох матчів 3 очки, не все так погано, ще маємо шанс на титул, але в першому сезоні я розраховую залишитись в першому дивізіоні, тому що зараз я відчуваю себе як команда, яка вийшла з чемпіоншипу до прем'єр-ліги, і мені треба втриматись. В перший сезон мені треба втриматись, подивитись, що тут і як, а далі вже починати нав'язувати свою гру. Поки що у мене це не виходить, але, думаю, з вашою підтримкою вийде, тому підтримайте цю команду, яка старається для вас великими пальцями вгору. Підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D. На все добре!